Зимуючі птахи. Подивіться уважно на картинку та скажіть, де знаходиться сова? А де знаходиться голуб? Де знаходяться снігурі? А ворона за чим заховалася? А де ж знаходиться синичка? А горобець де знаходиться? Дітки, послухайте уважно розповідь. До лісу прийшла холодна зима. Взимку у пташок немає їжі. Діти несуть у годівничку ягідки, сало, насіння та крихти хліба. До лісу хто прийшов? У кого взимку немає їжі? А що дітки несуть у годівничку? Послухайте загадку та відгадайте. Тук, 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 чути стук. Та цей звук не від рук. Птаха дзьобом стовбур б'є, лікарем для лісу є. Хто це, дітки? Що це за пташка? Дітки, ану впізнайте зимуючу пташку за тінню. Знайдіть на картинці снігура. Знайдіть на картинці ворону. Знайдіть на картинці горобця. Знайдіть на картинці дятла. Знайдіть на картинці голуба. Знайдіть на картинці горобця. Дітки, роздивіться горобця та скажіть, горобчик який? Горобчик маленький. А де живе горобчик взимку? Взимку горобчик живе біля людей. Якого кольору у горобчика оперення?
Оперення у горобчика коричневого кольору. Який у горобчика клюв? Маленький, а хвостик? Довгий, а очі? Маленькі. Чим харчується горобчик взимку? Насінням та крихтами хлібу. А як люди допомагають пташкам вижити взимку? Так, вони в годівнички насипають їжі.